Вітаннячко, мої любі третьокласники. Минулого вівторка не вийшло відео на моєму каналі, бо я захворіла і я втратила свій голос. Але зараз я до вас повернулася з новим відео, мої маленькі. Сподіваюся, вам воно сподобається і ви багато чого вивчите. Ну що ж, почнемо?
Warming up. Перед тим, як ми розпочнемо вчити нашу сьогоднішню тему, давайно згадаємо правила читання. Ось нам леді Мармалейд спробує все пояснити. Згадуємо правила читання літери U. Вона читається як А у закритому складі. Так, коли немає голосної ось тут у кінці. Так? Тож, давайте спробуємо. Run, ugly, under, uncle, husband. Ну і ще в нас може читатися як А у таких словах, як ось це сполучення OU в словах cousin, або ось такі слова mother, son. Так, це у нас виключення, тобто літера O не читається як O, а читається як А. Давайте ще раз. Run, ugly, under, uncle, husband, cousin, mother, son. Далі згадуємо, що коли у нас разом літера A та R, вони читаються як R. Наприклад, R, park, garden. Британці, наприклад, взагалі ось цю R не промовляють. Це звучить як A, park, garden. Американці трохи промовляють, я трохи промовляю, не через тому, що мені подобається більше американський акцент, а тому, що для вас, дітки, щоб ви зрозуміли, що тут є літера R, щоб ви її змогли написати. Далі. Знову таки, літера A може і без літери R читатися як А, у словах виключеннях як France, Франція, father, тато. У словах aunt, тітка, навіть з літерою U, у нас тут aunt, і ось таке ось сполучення heart теж читається як R, або британською heart. Те ж саме правило. O, R читається як O. Так, навіть якщо літера U між ними, так, O. Ні, є виключення там hour, але у цифрі 4 O. І ось це слово daughter, тут теж читається як О, лише тому, що це дуже давнє слово, здається, з якихось германських мов, і тому написання залишилося ще там з якогось століття. Тож, просто запам'ятайте, що ось це теж читається як О.
Тож, давайте прочитаємо ці два рядка. R, park, garden, France, father, aunt, heart. Short, sport, for, daughter. І літера A окремо у закритому складі читається як Е. Rabbit, family, dad, granddad, grandparents. Ну і у нас згадаємо слово who, це хто. Бо в нас взагалі-то, коли бачаться ці дві літери W та H, не читається H, як у словах why або what, але тут у нас з'являється літера O, і якщо з цим сполученням літера O, то не читається W, тому who. Who is this? Хто це? Who is that boy? Хто той хлопчик? Who lives in this house? Хто живе в цьому будиночку? Що ж, розігріли наше мовлення, пішли вивчати щось нове. What is in your textbook? Що у вашому підручничку? А у нашому підручничку ось такий ось діаложок. І зараз ми з вами прочитаємо з лордом Сендвічем. І ви спробуєте вгадати, яка в нас тема. Тож, Granny, бабуся каже: "Oh, hello, sweethearts." Grandpa. How are you? Kate. We are fine, Grandpa, thank you. Grandpa. Come on in the house, Granny. Tom, meet your cousins. Tim, I'm Tim. Eddie, I'm Eddie. Tom. Hello, Tim. Hello, Eddie. I'm Tom. Спробуємо перекласти. Бабуня каже: "О, привіт, мої любі, sweethearts, мої любі, просто солодощі мого серця, онуки приїхали." Grandpa, дідусь. Як справи? Кейт, ось вона, так, вона каже: "У нас все гаразд, дідусю, дякую." Ну, а спитати бабусі дідуся, як у них справи, то вона забула. Дідусь. Come into the house. Заходьте до нас у дім. Бабуня каже: "Том, познайомся зі своїми двоюрідними братиками та сестричками." Ось наш Том, і ось знайомимося з двоюрідними братиками та сестричками. Тім каже маленький: "Я Тім." Або це Тім. Він може казати, що він Тім. Еді каже: "Я Еді." Том каже: Привіт, Тім, привіт, Еді, а я Том.
Тож, всі перезнайомилися, і ви здогадалися, яка в нас тема. Звісно, My family. Так, але ми вже знаємо такі слова, як mother, father, sister, brother, granny, grandpa, але трохи в нас вже є і ще родичі, правильно? Давайте вивчимо трохи більше. What else is in your textbooks? Що ще у нашому підручничку? Ну, що ж, поглянемо на family tree. Це сімейне дерево. Це хто кому ким приходиться. Корені в нас це наші grandpa, дідусь, grandma, бабуся. Так? І, звісно, в них є діти. Це Kate's mother, тобто мама Кейт, and Aunt Polly, її сестра. Так? І в них є чоловіки Kate's father, тато Кейт, та Uncle Mike, aunt's husband, тобто дядько Майк, тіткин чоловік. Ось в нас Кейт, Білл, Том. Це онуки, а їх діти, так? А тут Еді, Тім, це її cousins. Давайте спробуємо, хто кому, так? Who is Tim? Хто такий Тім? Tim is grandma's grandson. Тім – онук бабуні. Подивіться, будь ласка, коли ми хочемо сказати, що хтось комусь онук, чи родич, чи хтось комусь належить, то у нас отут от додається апостроф S до того, кому, чи цей онук, або дядько, або тітка. Тобто це бабунін онук. Grandma's grandson. Ось він. He is Aunt Polly's son. Він син тітки Полі. Знову таки, Aunt Polly's, так, до імені додали S. Tim is Eddie's brother. Тім брат Еді. Так, він Едін брат, скажімо так. Тобто знову апостроф S. Tim is Kate's cousin. Тім ще двоюрідний брат Кейт. Тобто всі. Давайте спробуємо. Who is Aunt Polly? Хто така тітка Полі? Aunt Polly is Uncle Mike's wife. Тітка Полі – дружина дядька Майка. А ще вона хто? Звісно, вона дочка бабуні. А Aunt Polly is grandma's daughter.
Так, grandma апостроф S, daughter. Так. А можемо ще сказати, що вона сестра мами Кейт. Aunt Polly is the sister of Kate's mother. Тобто можна сказати через апостроф S, а можна ще сказати через of. Так, of Kate's mother. Добре. Who is Kate's mother? Хто вона така? Можна сказати, she is Kate's father's wife. Апостроф S, Kate's father's wife. А можна сказати, що she is grandma's daughter. І так далі. А тепер спробуйте про кожного члена родини. Ось, наприклад, ну, Bill, так? Who is Bill? Bill is grandpa's grandson. Bill is Kate's mother's son. Bill is Kate's sister, brother, sorry. Bill is Kate's brother. And Bill is Tim's cousin. Ось так ось можемо проговорити, хто кому родич. What else in the textbook? А що ще у вашому підручничку? А давайте подивимося на цей діалог. Тім говорить: Hello, Kate, where is Bill? Привіт, Кейт, а де Білл? А ну, погляньте, тут навіть синім виділено where is, тобто де. Кейт відповідає: He is at Greenwood Summer Camp. Він у літньому таборі Грінвуда. Where is it? Де це? It is in Germany. Це у Німеччині. То, якщо десь знаходиться, he is at, так? Where is it? Де це знаходиться? Картинка номер 2. Вау, вау, каже песик. Oh, Tim, who is it? О, хто це? It is Toby, our dog. Це Тобі, наш пес. Stop it, Toby. Перестань, Тобі. This is Kate, she's our cousin. Це Кейт, вона наша двоюрідна сестра. Hello, Toby. Привіт, Тобі, каже Кейт. Тож, ми з вами ще вивчимо, як запитувати where is. Де знаходиться? Where is – це хтось один, так? А якщо більше, ніж один? Where are they? Де вони знаходяться? Where is – одна людина, where are they – багато людей. А ще ми говоримо, що якщо, наприклад, village, in a village у селі, village – це село, in a village, to live in a village. Grandpa and grandma live in a village. Тобто ми використовуємо in – в селі. В селі, жити в селі, дідусь та бабуся живуть у селі.
А ось якщо ми говоримо, що у таборі або вдома, або в школі, ми використовуємо at. Where is Bill? He's at the camp. Де Білл? Він у таборі. At the camp. Where is Mom? She's at home. Де мама? Вона вдома. Where is Kate? She's in the village. А де Кейт? Вона в селі. Ще раз, з селом in, з табором та домом at. І зі школою at. Так. Давайте спробуємо. Where is Kate? She's in London, England. А можна сказати, where are they? They are in London, in England. Далі, картинка номер 2. Where are they? They are at the camp in Germany. Угу. А де вони? Where are they? They're in the village. Так, де вони? Вони в селі. Ось так, тобто where is одна людина, where are багато. І ще раз, in the village, in the city, in the country, in Germany. Так, якщо в селі, в місті, in використовуємо. А якщо у якомусь місті, конкретно табір, дім, at the camp, at home, at school, у школі. Сподіваюся, різниця зрозуміла. А ми з вами зараз заспіваємо. Let's learn a song. Вивчимо пісеньку. Заспіваємо ми цю пісеньку з вами не просто так, а заспіваємо ми її за допомогою рук. Ось на одній руці 5 пальців, і ось на іншій руці 5 пальців. І коли я в пісні скажу change hands, ви міняєте руку. Ось, наприклад, на цій руці, так, ми ось так будемо пальчики показувати, поки нас не буде цілих 5. А ось на цій руці ми знову будемо загинати, доки не залишиться один пальчик. Що ж, зараз слухайте пісню і загинайте пальчики разом зі мною.
Mother finger, mother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Father finger, father finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Brother finger, brother finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Sister finger, sister finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Baby finger, baby finger, where are you? Here I am, here I Am, how do you do? Now change your hands. Uncle Finger, Uncle Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Aunt Finger, Aunt Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? <laughs> Cousin Finger, Cousin Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Grandma Finger, Grandma Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do? <laughs> Grandpa Finger, Grandpa Finger, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Тож, прослухали пісеньку, а ось тепер до слів. Ці слова ви обов'язково десь чули, так? Mother finger, mother finger, мамо пальчик, мамо пальчик, where are you? Де ти? Here I am, here I am, ось я тут, ось я тут. How do you do? Як у вас справи? І так далі. Потім в нас іде father finger, тато пальчик. Потім у нас іде brother finger, братик пальчик. Далі в нас іде sister finger, сестричка пальчик. Потім у нас є baby finger, дитятко пальчик, найменшенький. А потім я кажу change hands, і ми йдемо на ось іншу руку, так? А тут у нас інша частина родини. Тут у нас uncle finger, так? Дядько пальчик. А потім aunt finger, тітка пальчик. А потім хто? Cousin finger, двоюрідний брат або сестричка пальчик. Потім grandma finger, бабуся пальчик. І grandpa finger, дідусь пальчик. І знову change hands, міняємо руки. І так можна безкінечно, доки не набридне. А ну, спробуйте зараз заспівати цю пісню з батьками разом з пальчиками. І я сподіваюся, буде дуже весело. Обов'язково скажіть батькам, щоб вони співали разом з вами. А то хто ж, як не вони, мають знати усіх родичів. Можна і друзів, і двоюрідних, і тітку з дядькою ще змусити співати, бо така ж весела пісенька. Спробуйте!
Ось і кінець нашого відео. Сподіваюся, ви вивчили багато всього нового і обов'язково навчили своїх батьків. І сподіваюся, вам сподобалося повернення наших пухнастих друзів, щоб вони нам допомагали щось нове вивчити. Пишіть ваші коментарі, якщо щось було незрозуміло. І я сподіваюся, що ми з вами побачимося через вівторок. Bye-bye!